Обласний художній музей імені Никанора Онацького руйнується і покривається пліснявою. Його планували реставрувати минулого року до 100-річчя від дня заснування, та справу відклали. Чому так сталося і коли музей приведуть до ладу, дізнавалась Юлія Ніколаєва.
Музею 100 років. Він розміщений в споруді, збудованій наприкінці 19 століття. Нині вона руйнується та вкривається пліснявою, як зовні, так і всередині. У музеї зберігається понад 17 тисяч творів мистецтва, з них експонується 6%, решта у запасниках. Вони розміщені у напівпідвальному поверсі.
Може бути просто катастрофічні наслідки. Я цього дуже не хотіла би. Я думаю, що не тільки я. Це не мій музей. Музей це відноситься до Музейного фонду України. Це спадщина віків, спадщина людства зберігається 16-21 століть. Як ви собі уявляєте? Тут і схід, і захід, Італія, тут такі полотна.
Зараз пліснява з'являється і на верхніх поверхах будівлі. За словами Надії Юрченко, половина її працівників уже мають проблеми зі здоров'ям. Найперше страждає дихальна система. 3 роки тому, аби капітально відремонтувати музей, підготували всі документи, говорить керівник обласного управління культури. Однак на тому все й зупинилось.
У 2019 році було виготовлено проектно-кошторисну документацію по цьому об'єкту, і головним розпорядником бюджетних коштів було визначено Департамент капітального будівництва обласної державної адміністрації. Однак обласний бюджет є обмеженим, і тому ми шукали інші джерела фінансування. У минулому 2020 році ми подавали проєкт на конкурсний відбір в Мінрегіон, де музей зайняв 14 місце з понад 200 проєктів, однак в загальне число переможців не увійшов. В цьому році ми подавали також даний об'єкт на конкурс ДФРР. Однак основною вимогою було це співфінансування з обласного бюджету.
Приблизна вартість реставрації за цінами минулого року була 35 мільйонів гривень. Тоді там планували підключити споруду до міських каналізаційних мереж, замінити вікна, відремонтувати фасади та експозиційні зали. За програмою Державного фонду регіонального розвитку цього року 10% або 2 мільйони гривень мав на роботи дати обласний бюджет.
В бюджеті області немає взагалі видатків розвитку. От взагалі немає. Тобто бюджет області – це заробітна плата, комуналка, ну там захищені статті і все. Ну, там соціальні виплати якісь є. Тобто навіть ніщо зняти для того, щоб туди віддати. Ми зараз спробуємо, говоримо про те, щоб якось це зробити з екологічного фонду.
От найближчим часом ми з'ясуємо, як це можна це зробити чи не можна зробити. Це буде відомо до 14 липня, коли у нас буде сесія обласної ради.
За словами Євгена Баленка, в управлінні культури сподіваються, що музей потрапить до другого етапу великої реставрації. Тоді йтиметься про об'єкти комунальної власності. Та коли буде цей етап, поки невідомо. У музеї тим часом шукають, де ще можна попросити гроші на ремонт.